Продається двохповерховий будинок в селі Загвіздя. Будинок цегляний, знаходиться на території 10 сотих землі. Це у нас коридор. Всюди підігрів підлоги, де плитка на першому поверсі. Індивідуальне газове опалення в будинку. Тут вітальня, де є діючий камін. На кухні є вся необхідна техніка, холодильник, посудомийна машина. На першому і другому поверсі є санвузли, і на першому поверсі є великий гараж. На другому поверсі є три окремі кімнати. В одній з кімнат є велика гардеробна, це у нас коридор. В санвузлі є велика ванна. У спальні є вихід на балкон. На території є альтанка. На підлозі постелений ламінат. Площа будинку 200 метрів квадратних, комунікації септик, є свердловина, на території є плодові дерева і кущі. Якщо зацікавила пропозиція, телефонуйте за вказаним номером.